Ну, що можемо сказати? По субариках ми нічого на ніч не знайшли, знайшли дещо на початок наступного тижня, але поки що замовник буде розмірковувати. А по фордах ми вже чимось визначились. Те, так, теж це не на сьогодні, це на початок наступного тижня. Зараз вам покажемо, які варіанти ми підшукали замовнику і швидше за все за пару днів будемо намагатися щось з цього грати. В нас вимога знайти якийсь варіант у кузові хетчбек. Бачите, да, ось такий от варіант. Це у нас хетчбеки, да? п'ятнадцятого-сімнадцятого року з пробігом бажано у нас десь до шістдесят-шістдесят п'ять тисяч міль. Середня або максимальна комплектація, і, звісно, що не за усі гроші світу. Ось ми знайшли ось такий от варіантик. Це у нас бачимо, що це у нас п'ятнадцятий рік чистий. Усі ці варіанти пораховуємо з замовником приблизно десь на купівлю там за тисячу двісті — тисячу п'ятсот доларів. Ось бачите, це у нас Titanium, максимальна комплектація, сімнадцятий рік. По пробігу в нас бачимо сімдесят вісім тисяч вісімсот шістдесят міль, трохи більше, ніж було по Т З, але, в принципі, замовника такий варіант зацікавив суто і за комплектації, і, звісно, ось бачите, у нас і за те, що це чистий сімнадцятий рік випуску. Ну і, звісно, що пошкодження не дуже фатальні, автівка більш розібрана, ніж бита. Це у нас другий варіант, це на четверте число грає, це у нас теж грає четвертого числа, це трохи більше пошкодження, але теж титаніум, але шістнадцятого року, бачите. Да, тут пошкодження підкапотні більше, але ну, під щось автівка заїхала, тупо вона під щось заїхала. Але і по пробігу тут в нас з вами п'ятдесят дев'ять тисяч сто шість міль на одометрі. Ось, щоб ми результати наших пошуків на цю хвилину. Ці лоти вже погоджені, вже прораховані. Все рахували від ставок в півтори тисячі доларів. Ну, звісно, що і прогнози по ремонтам, тощо, тощо, тощо. Все це враховувалось.